Привіт, пташечки! Ну що, зараз витягнемо карту на суботу, 2 березня 2024 року. Подивимось, для чого нам приходить цей день, що нам скажуть Таро з цього приводу, для чого він нам даний і що ми можемо від нього отримати. 2 березня 2024 року, субота. Так, Паж Пентаклів. Пажі – це в нас якісь справи на самому початку, знаєте, в зародку такі справи, якісь нові проєкти, нові думки, нові задумки, якісь, можливо, пропозиції. Пентаклі масть матеріальна, така приземлена, заземлена, це стихія землі, це все, що стосується матеріального світу, не духовного. Тому тут можете отримати якісь фінансові надходження. Це будуть невеликі надходження, але якісь фінансові, не знаю, можливо, хтось зарплатню отримає, хтось отримає якісь кошти за попередню пророблену роботу, можливо, якісь аванси отримаєте. Це будуть, я ж кажу, невеликі кошти, але можете їх отримати. Що ще тут? Я ж кажу, нові якісь проєкти можуть бути. І всі ці проєкти, всі ці задуми на перспективу, вони будуть успішними, але не зараз, не від самого початку. Варто їх починати, варто приймати якісь пропозиції, варто починати якісь справи і з думкою лише про те, що вони не принесуть одразу якісь великі прибутки. Це успішні проєкти, справи, починання, але успішні на майбутнє. Тобто вони принесуть свої плоди в якомусь майбутньому. Знаєте, як паж – це в нас як дитина. От ваші доходи будуть, прибутки від цієї справи будуть рости пропорціонально до того, знаєте, от як дитина росте поступово, так само і будуть поступово зростати ваші доходи, ваші прибутки, ваші якісь позитивні дії від ваших починань. Все буде добре, я вас цілую, люблю. Все буде Україна!